Слава Україні! В цьому відео ви навчитеся правильно читати руки і дізнаєтесь, що нічого важкого в цьому немає. Якщо ви граєте з фішами, які навіть не знають, що в них на руках, прочитати їх майже неможливо. Прочитати можна більш досвідчених гравців, які точно знають, що у них. Перша характеристика, за якою можна читати гравця, це позиція. Чим раніше позиція, тим менше діапазон входження в гру. Наприклад, якщо ваш супротивник в УТГ і робить рейз, можна припустити, що в нього преміум рука, така як тузи, туз король, королі. А якщо його стиль ще й тайтовий, то прочитати його на цій позиції дуже легко. Коли ж ваш супротивник на батоні і його стиль лузовий, то його діапазон заходження в гру дуже широкий. Ще важливим фактором для читання рук супротивника є ступінь його агресивності. Якщо ваш супротивник тайтовий і кожного разу розігрує на префлопі свою руку рейзом, то буде важко здогадатися, коли в нього посередня рука. Коли ж ваш супротивник лузовий і кожного разу заходить в гру наполовину рейзом, а наполовину лімпом, то можна здогадатися, коли ж в нього гарна рука. Наприклад, у вашого супротивника туз валет. Він лузовий і сидить в УТГ. Хоч він і лузовий, але позиція вимагає зіграти тайтово. Тому ми можемо передбачити, що в нього туз валет. А саме туз валет входить в його діапазон рейзу. Якщо ви хочете читати руки, вам треба навчитися мислити діапазонами, які потрібно грамотно звужувати до декількох чи навіть до однієї руки. Під діапазоном я маю на увазі ряд рук, які в нього можуть бути теоретично. Наприклад, якщо цю ситуацію в нього може бути такі руки, як топ-пара, а саме від туза до дам, середні пари від вальтів до дев'яток і туз з топ-кікером. Це туз король, туз дама, туз валет. На сьогодні закінчимо, продовжимо цю тему в наступному відео, оскільки ця тема вимагає більшого розгляду. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, до зустрічі.